Добрий ранок в добрий час. Завітали ви до нас. Всіх я вас вітаю і гарного настрою бажаю. Ой, а хто це до нас завітав? Та це ж козак. Привіт, козаче!
Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я вам розповім, хто такі козаки. Це сильні, мужні воїни, які захищали Україну. Вони були веселими, розумними і дружніми. А ще у них були улюблені страви. Куліш – це така каша, яку варили із різних круп. Галушки – це смачні кульки з тіста. Їх варили у воді. А ще вони полюбляли вареники із сиром, вишнею і картоплею. Щоб бути сильними, спритними, потрібно гарно їсти. А ви, дітки, що полюбляєте їсти? Молодці! Мабуть, ви справжні козачата.
Так, дітки, хто добре їсть, той росте здоровим, сильним і мужнім. А зараз приготуємо страву для козаків. Галушки. Для цього нам потрібно дощечки для ліплення і пластилин. Спочатку формуємо декілька кульок. На кожну кульку натискаємо пальчиком. Страва готова.